Що, друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про те, як ловити коропа або амура в ілу. В принципі, ловля мирної риби в ілу, які монтажі використовувати, які використовувати повідці і так далі. Зараз буду намагатись все розказати швидко та без води. А також діє знижка на наш курс мінус 40%. Зараз він коштує не 500, а всього-навсього 300 гривень. В цьому курсі є 17, якщо я не помиляюсь, відеоуроків, як ловити коропа, як ловити амура в різні пори року, на що, які насадки, які поводки, яким місцям треба приділяти більше уваги, де його шукати. Все це ви можете дізнатись на нашому курсі, який коштує всього-навсього тепер 300 гривень по знижкам. Ну а тепер переходимо до перегляду нашого відео. Що, давайте почнемо. Дивіться, є два варіанти, які використовую особисто я. Можете робити так, можете не робити, все чисто я вам розповідаю, як роблю це я. Є один варіант. Дивіться, це монтаж вертоліт. Це вертоліт, я думаю, всі про нього знають. Він зроблений для того, щоб ловити в ілу або далі закидати. З ним, як кажуть, закид далі, але в мене чомусь закид з ним такий самий, як і на обичному або інлайні, або скользяке, такий самий по дистанції. Тому для мене це незрозуміло трошки. Можливо, щось я роблю не так при закиді з вертолітом. <laughs> Ну, вроді як тут тяжко щось зробити не так. Дивіться, за рахунок вертоліта тут є бусина. Бачите? Її можна спустити ось так вниз, прижати до самого груза та зробити ось тут вже у вас, ну от, пусть буде це повідок, да? Ось тут у вас вже повідок починається. І от він ось тут. Він буде глухим, якщо бусину затягнути до самого низу. Так, в принципі, це монтаж буде такий же самий, як і будь-який інший, по типу скользячка, там, кліпси, інлайна. От, тільки, ну, з цієї сторони буде, чуть трошки вище. От. А якщо ми цю бусину отак відпускаємо, тоді в нас груз заходить в мул. От, він погружається в мул, а наш повідець буде десь зверху завжди. Можна, якщо у вас дуже сильний мул, от, підняли, да, бусину до верху лідкора, і от, груз зайшов в мул, а ваш повідець залишився зверху. Якщо ви приблизно знаєте вже, який там мул, тоді можна дві бусини зробити, ось тут зафіксувати ваш повідець, і у вас буде повідець вже глухий, але зверху. От. В принципі, все. Я вертолітом, чесно кажучи, майже ніколи не користуюсь при ловлі в ілу, але такий варіант є. Тому, в принципі, якось так.
Монтаж, який використовую я завжди при ловлі в ілу, це береться лідкор. І давайте тепер трошки ближче. Беремо звичайний лідкор, і є два варіанти грузи. Цей варіант я використовую завжди при ловлі, якщо в мене мул, або сильний, або навіть не дуже сильний, але мул завжди є. Після закиду вам треба витягнути. Дивіться, я використовую або такий, або такий. Якщо не суперсильний мул, для дальності закиду я використовую ось такий. Я не пам'ятаю, як він називається. Ось це елеватор, а це груз, ну, майже як елеватор, тільки він, бачите, трошки тоньше, за рахунок чого він далі летить. Тому якщо не сильний мул, тоді я використовую саме такий груз. Якщо мул сильний і мені не треба супер далеко сверхдальню кидати, тоді я використовую форму елеватора. Ось так це виглядає. Надягається на скользячок. От кліпса скользяка. І все. Ось так це виглядає. За рахунок такої форми ваш груз не погружається в мул майже зовсім. Я ловив там, де звичайний, ну, от, наприклад, да, вертоліт. Чи ладно, вертоліт, в принципі, не то. Якщо там обикновенна кліпса або інлайн монтаж, то там загружається так, що треба видирати до такого, що може аж жилка ваша лопнути. От. Після цього ставиш ось такий груз, елеватор, все. Ти витягуєш як з асфальту. Тому цей метод дуже-дуже сильно допомагає при ловлі в ілу. Він падає, він навіть в час падіння він не отак залітає, да, а він починає ось так летіти. Тобто він погружається одразу ось так. От. І ви трошки його видернули, якщо там, ну, зовсім підравняти, знаєте, вашу оснастку. Все. І груз завжди лежить, він не погружається потім вже там через годину-дві в мул, він завжди на поверхні лежить, і цим самим ваша оснастка не погружається в мул, і повідець лежить завжди зверху цього мула. І коропу легше, звісно, це знайти. Ось такий метод я використовую завжди. І не треба думати насчет того, що якщо іл, да, ви намагаєтесь знайти тверді участки на дні і ловити саме там, і ловити звичайними грузами. Нащо мені кидати в іл, якщо я знайду зараз тверде дно десь поряд, якийсь карманчик, і буду ловити там. Друзі, ну риба теж на ілу харчується, в цій муляці. Там є живий завжди корм, там є мотиль, вона постійно там риється в пошуках корму.
Ну це завжди так є. Тому на ілу риба теж дуже-дуже гарно клює. Да, тверді частини, якщо є, я їх обловлюю завжди. Але більшість ми ловимо завжди на ілу. Просто тут вже йде мова про те, який мул. Якщо він завжди є в будь-якому випадку. Але він є зовсім невеличкий, а є дуже такий, що аж по коліна. От тоді і треба використовувати ось такі монтажі. Яку насадку використовувати, якщо дуже-дуже-дуже сильний мул і він дуже смердючий, то я б рекомендував просто використовувати або баланси, які не будуть тонути, ну, лежати на цьому мулі, вони, щоб ставити їх на жало, і вони будуть на поверхні мулу, і їх мул не буде брати, в принципі, в себе. Тому що насадка буде на жалі, і вона, ця насадка, так як вона приподнята, вона буде завжди зверху цього мулу, і цей мул, запах мулу не буде впитувати. Або, звісно, бойл якийсь пилящий, наприклад, да? Пилящий бойл, він не впитує в себе мул, він завжди, він, так як він пилить, він постійно віддає цей запах, і він не впитує, а навпаки в іншу сторону це все видає. Тому от такі насадки. Так, звісно, можна ловити і на варений бойл, який буде впитувати в себе мул. Так як риба харчується, вона мулить там прямо в цьому мулі і знаходить вашу також насадку. Можна бойл, варений бойл вимачувати у воді заздалегідь до закиду. Ви вимачуєте, бойл впитує одразу воду в себе, чисту звичайну воду, і коли ви вже кидаєте його, закидаєте на оснастку, то тоді вже бойл, так як він напитаний, він не впитує в себе мул. І, в принципі, все. І ваша насадка так як пахла, так і буде пахнути, тому що мул, ну, буде вона впитувати там вже запах його, але, ну, мінімально, звісно. Тому що бойл вже впитав повністю в себе все, що можна. От такі насадки. Повідець, якщо сильний мул, то використовувати, ну, я б використовував від 15 сантиметрів. Від 15 до 20 сантиметрів, так, треба трошки довше. І от, в принципі, все. Нічого складного, в мулі я переловив, в дуже сильному мулі переловив купу риби за допомогою ось такого монтажу. І все це виходить. Спробуйте, дуже багато людей підсадив саме на такий монтаж, такий груз, елеватор. Так, з ним не закинеш сверхдально, але 120-130 метрів з ним кидати можна. На 150, звісно, не закинеш. Тому ось так. Комфортна дистанція ловлі з таким грузом — це 100 грам, чи 100 метрів, летить вообще без питань. Тому на цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, комусь допоміг. Все, на цьому пока.